Так, люди добрі, всім привіт! Ви знову на каналі Авторемонт UA. Є у нас на ремонті такий от автомобіль ваз 2115. Безпосередньо. Значить, це так, тут проблеми з ремнем ГРМ. Так от я щодо міток хочу швидко розповісти, може, кому потрібно. Внизу шестерня колінвала. Ми беремо оцей болт, що в шестерні колінвала, закручуємо назад. Прокручуємо за нього безпосередньо колінчатий вал, якщо ви самі, нема кому крутити за колесо. З цієї сторони зараз зніму оцей корпус воздушного фільтра, там должно бути вікно для метки на маховику. Вам треба крутити колінчатий вал до тих пір, поки у вікні не появиться метка і не совпаде з прорізю або з рискою. Далі, на шківку, мабуть, погано видно, на шківку розпредвала, ось отут, де в мене палець, тут метка. І ось метка, треба, щоб воно совпало одне з другим. Ну, в принципі, і все. Совміщаєте нижню зв'язочку, совміщаєте верхню зв'язочку. До речі, верхня буде трошечки не буде сходитися, чуть-чуть не буде сходитися. Вона буде отак сюди повернута. Ну, коли ви поставите ремінь і роликом почнете натягати, вона прокрутиться куди потрібно. Вона в мене вже ось прокрутилася. І все, можна ставити, потім два рази прокрутити, для того, щоб перевірити. І можна заводити. Ну, в процесі ще ввімкнувся. Так, дивіться. Зараз чимось покажу. Ось ключик туди. Його погано видно. Може, настроїться трохи фокус. Ось вікно. Зараз. Видно маховик. Бачите? І якщо видно, ну поганенько на камері видно, коло маховика там є зазубрина така. Зараз ключом туди. Іменно де край ключа, там є така виямка. А вон її видно. На маховику повинна бути риска. Надо совмістити. Тобто прокручуємо за нижню шестерню колінвала і совміщаємо. Так, дивіться, в нас трошки дощ, погано може чуть, але он зазубринка і на маховику меточка, така лінія. Оце її треба совмістити. Потім, коли совмістили, треба буде переміститися вниз до нижньої шестерні. Там на шестерні є точечка, а на блокові должен бути отлів. Воно теж должно співпадати.
А на цьому, на розпредвалі, ось дивіться, метка і ось. Вона теж должна совпадати. От тоді після цього всього діла можна ставити ремінь. Так, дивіться, он вгорі така точечка на самій зв'язочці. І отлів, така рисочка, он на корпусі. Оце якраз совмістилося.